Добрий день.
Добрий день.
Вас вітає організація Червоного Хреста Обухівського району.
Дуже приємно.
Ми приїхали до вас із гостинцями, які ви бачите.
Дуже гарні гостинці.
Прийміть, будь ласка, від нас.
Спасибі вам велике. Спасибі. Заходьте до нас.
Візити до одиноких та непрацездатних громадян – це один з найважливіших обов'язків представників Червоного Хреста.
Сьогодні приїхали їх, по-перше, привітати з Днем Перемоги, побажати їм здоров'я, побажати їм довгих років життя, побажати їм, як його сказати, терпіння. Тому що знаходиться в пансіонаті не кожній людині б, допустим, хотілося б, щоб ці люди знаходилися при своїх дітях, в своїх домівках, щоб була любов, було тепло їм. Що одинокі, хочуть почути те тепле слово, звісно, щоб з ними поговорити трошечки, посидіти. Є люди, яким по 90 років, а вони одні в хаті і лежачі, і ну, дуже боляче дивитися, звісно, на таких людей. І головне, що і таких людей є діти. От що мене. Та діти, які виїхали, десь проживають там Вінницька область, Херсонська, а ці бабушки одні, залишилися одні.
Відділення підпорядковане Обухівському територіальному центру соціального обслуговування та надання послуг пенсіонерам. Тут проживають 16 пожильців, серед яких є інваліди. Тому будь-яка увага цим людям не буде зайвою.
Організація Червоного Хреста Обухівського району і хоче вам побажати здоров'я, терпіння, довгі роки життя і всього самого найлучшого. І прийміть від нас такі невеличкі подаруночки.
Серед привезеного Червоним Хрестом було борошно, цукор, масло, овочі з фруктами, печиво, мед та інше, що знадобиться у повсякденному раціоні пожильцям. Зібрати пайок допомагала районна влада, підприємці, школи, загалом небайдужі люди.
Обухівський Червоний Хрест на чолі із головою Галиною Миколаївною завітали до нас, зробили нам добрі подарунки. Бачу там ліки знеболюючі, бо в наших стареньких часто болять і ноги, і голови вже все. От. Так що велике спасибі Галині Миколаївні.
Місцеві жителі залюбки сприймають такі візити. До цього зі святами їх вітали учні германівської школи, тепер представники Хреста.
Спасибо, що приїхали.
Вас поздравляют на 9 мая. Вам приятно вот это?
Конечно. Очень даже.
Очень важно приезжать вот так вот к людям, помогать им и ценить своих родных, своих близких, пока они еще живые. Вот. Дома беречь их, любить, оказывать им всяческое внимание, я думаю.
Так видно по людям, что достаточно они в любви, они в заботе. Вот, ну, на данный момент как бы одинокие люди, ну, если живя дома один, он никого не видит, ни с кем не общается. А тут они имеют общение, они, ну, как, за ними ухаживают, вот, и медицинская помощь, и няни там возле них, и, ну, как бы очень приятно было тут, ну, быть.
Представники Червоного Хреста встигали обійти людей з вітаннями до 8 березня та Великодня, хоча це було нелегко. Адже у штаті цієї організації лише три патронажні медсестри, і кожна медсестра повинна обійти за місяць близько 50 людей, що потребують допомоги. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард», Германівка.